Доброго дня, шановні малята! Сьогодні у нас з вами заняття ознайомлення з природним довкіллям. І ми з вами поговоримо, як вирощують хліб. Сьогодні жоден з нас не уявляє життя без хліба, але мало хто задумується, скільки людей працює, щоб ми з'їли свіжий та ароматний хлібчик. Хліб починається з зернятка і проходить довгий шлях, доки опиниться на нашому столі. Лише сто років тому, коли не було механічних машин, усі роботи люди виконували вручну. Замість машин і тракторів були коні. Сьогодні ж вирощування пшениці потребує менше людських ресурсів. Щоб зробити хліб, потрібно посадити пшеницю восени або навесні. Цілу весну та літо воно буде рости та достигати. А наприкінці літа вже можна зробити, збирати врожай. По полю їздять комбайни, збирають зерно і завантажують його у вантажівки, які везуть пшеницю на тік. На току дорогоцінне зерно сушать та відправляють на млин, де пшеницю переробляють на борошно. Готове борошно потрапляє у магазин або на хлібзаводи, де й випікають хліб, який ми звикли купувати в магазині. Це і булки, і короваї, і лаваші, багети, бублики і різні смаколики. Потрібно завжди цінувати хліб, адже в нього вкладено дуже багато праці та душі. Дякую за заняття!